Всіх вітаю! Сьогодні ми зберемо кубик два на два. Відмінності від кубика три на три в тому, що в два на два немає ось цих ребер та центральних гранів. Тобто у нас немає центрального кубика, який би показував, який колір повинен знаходитись на цьому місці. Відповідно, через те нам необхідно орієнтуватись по кубику три на три. Тобто, коли ми будемо його збирати, напроти білої повинна обов'язково бути жовта, напроти зеленого повинна бути синя. Почнемо. Для початку ми його трохи розберемо і почнемо збирати. Я зазвичай збираю з білого кольору. Відповідно, напроти білого у мене буде жовтий в процесі зборки. Для початку мені необхідно всі білі перемістити грані наверх. Це легко зробити за той формулою, де кубик був три на три, тобто де ми піднімали ось цю грань знизу або збоку наверх. Тобто в даному випадку нам необхідно підняти одну сторону. І така сама ситуація, як і в кубику три на три, коли знизу, нам треба спочатку підняти на бокову, а потім, відповідно, поставити сюди. Дивимось далі. Це ми просто підняли, але у нас грані деякі не співпадають. Тобто тут зелена зібралась, окей. Тут у нас червоний, а ось тут у нас повинно бути два синіх. Але ось цей червоно-синьо-білий повинен стояти з цієї сторони, тому що біля зеленого у нас стоїть червона. Тобто нам треба ось ці два поміняти місцями. Ось так, перший поставили і другий поставили. Тепер ми бачимо, що наша верхня частина зібрана. Переходимо до нижньої частини, перевертаємо кубик. Дивимось, що у нас вже співпало. А в нашому випадку співпало дві сторони, а ось ці сторони також співпали, їх лише треба перевернути. Але є формула, так само використовується, яка може перемістити ось цей кубик сюди, цей сюди, цей сюди. Тобто, використовуючи її, давайте я вам приведу приклад. Зараз трошки зламаємо кубик. Ось, коли у нас сторони стоять не на своїх місцях. Тобто оцей повинен стояти тут, відповідно цей тут, цей тут. І таким чином, використовуючи формули, ми можемо їх поставити на свої місця, де вони мають бути. Тепер, наступним кроком, так само як і з три на три, нам необхідно ось цей кубик і ось цей розвернути, прокрутити по своїй осі. Використовуючи формулу, ми робимо вісім дій по три рази, тобто всього двадцять чотири рази.
Дивимося, що тут колір ще не жовтий, повторюємо. Так, тут у нас є жовтий, перевертаємо. І залишилось ще один раз. І наш кубик Рубіка зібраний. Дякую за увагу. Підписуйтесь на український контент, ставте вподобайки. Всім гарного дня!